Фотокопії гірських ландшафтів та інсталяція Кобзаря в одному проекті. Місцевий художник Ярослав Яновський презентував виставку «Шевченко і ландшафт». Експозиція складається з двох частин. Одна присвячена геніальному українському художникові та мислителю Тарасові Шевченку. Портрет Кобзаря виготовлений з гіпсу та експонований на стіні. Його продовжують домальовані лінії. Їх художник наносив за допомогою сангіни. Цей спеціальний матеріал для малювання використовував також Шевченко. Творча інсталяція утворює так званий модерністський пам'ятник. Друга частина проекту – фотокопії гірських ландшафтів. Через них Ярослав Яновський передає елементи карпатської культури. До кожної з них автор додав тексти на латині.
Дідусь Шевченка по батьковій лінії, власне, з нашого краю, тобто з Карпат, який ще в часи Довбуша переїхав на Наддніпрянщину. І тому е, тут така чисто е, симбіозна прив'язка Шевченко і наш ландшафт. Шевченко зараз на наш, наш ангел-охоронець, він крила над Україною розпростер і дивиться з небес, як, як Україна відбувається, як Україна.